Всім привіт! Мене звати Анатолій, і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі Випікаю. В сьогоднішньому епізоді ми з вами будемо випікати дещо цікаве та дуже смачне. Зараз я вам прочитаю декілька коротких фактів, декілька коротких речень, і, напевно, від цього ви зрозумієте, що ми сьогодні будемо готувати. Отже, Ла Віна – батьківщина суперзіркового десерту. Це бар на знаменитій вулиці Кале 31 де Агоста в старому місті Сан-Себастьяна. А це місце є одним із наріжних каменів місцевої гастрономії. Воно було засновано в 1959 році батьками, дядьком, тіткою нинішнього власника Сантьяго Рівєри. А зростаючи в ресторані, Сантьяго з раннього дитинства пізнав секрети баської кухні. Коли він перебрав ресторан у своїх батьків, він вирішив, що в меню відсутній один з ключових елементів – це десерт. А ключовим фактором є ідеальний час випікання, а точніше недопікання цього десерту. А десерт потрібно виймати з духовки, коли він ще дуже тремтить всередині, щоб гарантувати гладку, липку, майже рідку текстуру. Ззовні пиріг має підгоріти до коричневого кольору, щоб надати йому додаткового аромату та злегка карамелізованого відтінку. Отже, з цих слів може бути зрозуміло, що в сьогоднішньому відео ми з вами будемо готувати баський чізкейк, іспанський делікатес, іспанський десерт, який відомий всьому світу. Багато закладів готує баський чізкейк, а люди його люблять за його неймовірну текстуру. Вона достатньо волога, рідка, має неймовірно вершковий легкий смак і завойовує серця будь-кого, наприклад, моє так само. Отже, в сьогоднішньому відео ми з вами будемо готувати баський чізкейк. А перед тим, як почати приготування нашого десерту, я пропоную обговорити декілька важливих деталей. Всі наші інгредієнти мають бути кімнатної температури. Тож попередньо я їх дістав з холодильника, витягнув з їх рідної упаковки та залишив на декілька годин, щоб вони стали кімнатної температури. Це важливо для того, щоб наш чізкейк правильно пропікся і був достатньо правильної текстури всередині, а особливо посередині чизкейку. А друге, що я хотів сказати, що вершки мають бути максимальної жирності. В мене наразі 33%, їх можна знайти в будь-якому супермаркеті. А також я використовую крем-сир Філадельфія та козячий крем-сир, який також можна знайти в будь-якому супермаркеті.
Для початку, з чого я хотів би почати, так це перемістити наш крем-сир Філадельфія в велику миску. Ось таким чином. До нього ми додамо наш козячий крем-сир та кристалічний цукор. І що важливо, ви можете цю всю крем-сирну масу збити за допомогою вінчика, а я буду використовувати ручний міксер. А на цьому етапі нам важливо, щоб наш крем-сир гарно перемішався з цукром. Тож будемо збивати на низькій швидкості. А час від часу підчищайте стінки вашої миски, щоб забрати залишки цукру та неперемішані частинки крем-сиру. Так, ми гарно вмісили наші яйця в крем-сир, і зараз ми сюди додамо сіль. Сіль небагато, кількість я вкажу в рецепті під відео. Та також просіємо декілька грам борошна. А після того, як ми просіяли борошно, ми його ретельно перемішаємо нашим міксером. Люблю цей рецепт, тому що він достатньо легкий в приготуванні. Якщо зараніше підготуватися, то можна його приготувати буквально там за декілька годин, так як випікається баський чізкейк 40-50 хвилин, в залежності від того, яку ви хочете отримати консистенцію всередині. А так, забув ще раз сказати, що час від часу потрібно наші стінки миски прочищати лопаткою, тому що ось у мене тут є залишки борошна, в когось можуть бути залишки крем-сиру, цукру або ж солі. Треба, щоб наша крем-вершкова консистенція була однорідна, тому важливо Ці всі залишки на стінках, їх всі забирати до нашої маси. Ось так. Забрали і можемо далі продовжувати перемішувати. Під кінець на фінал залишилось додати наші жирні вершки. Я вливаю їх відразу повністю і також лопаткою забираю залишки в посуді. Все дуже просто насправді. Потрібно перемішати всі інгредієнти, залити форму і випекти. І складнощів взагалі немає. І навіть якщо у вас немає міксера, ви можете це зробити вручну, що є достатньо класно. Зараз нам також потрібно це все перемішати до однорідності. Не бійтеся, можете, якщо ви це робите вінчиком, швидше зробити. Я, наприклад, у мене міксер рухається, я ще його рукою прокручую, щоб повністю задіяти всі ділянки миски, щоб гарно все перемішати. А колір виходить достатньо гарний, мені здається, більш схожий на колір слонової кістки. А консистенція також, я бачу, що вона достатньо рівномірна. Немає ніяких грудочок, цукру чи залишків борошна, все гарно перемішалося. Консистенція достатньо, як на мене, густа. Ну, до речі, з чим порівнювати, але як для цього рецепту вона і не рідка, і не густа, а більше схожа на консистенцію, не знаю, чи вам готували в дитинстві оладки, маленькі млинці, там достатньо густа така консистенція. Так, ми гарно це все перемішали, і останнім інгредієнтом буде ванільний екстракт. Отже, зішкрібаю залишки ванільного екстракту. Ви можете використовувати ванільний цукор, або просто свіжу ваніль, або екстракт, що завгодно. Можете взагалі не використовувати. Я кину сюди десь чайну ложку, можливо, трошки більше.
На високій швидкості буквально декілька хвилин, навіть не хвилин, декілька секунд, 15-20 секунд перемішати, щоб воно все разом перемішалося. Все, наш крем-сир, наше тісто, так би мовити, готове. Ось так воно виглядає. Поставимо його на деякий час відпочити, а в цей час підготуємо нашу форму. Так, для того, щоб підготувати нашу форму, нам потрібен пергаментну бумагу та, відповідно, саму форму. А ви можете використовувати, я завжди повторююся, не обов'язково круглу форму, а будь-яку іншу. Це може бути або овальна, або прямокутна, або квадратна, це на ваш смак. Спочатку я виріжу дно для своєї форми. Для цього я просто... До речі, форма, я заміряв, вона 25 сантиметрів. Так, зараз я обведу форму дна, щоб її вирізати. І далі виріжу бокові частини.
А що важливо, що під час випікання наше тісто трошки підійде, крем-сир. І для того, щоб воно не вийшло з бортів нашої форми, нам потрібно, щоб наші борти були трошки вищі, ніж сама форма. А для цього я взяв пергамент, відрізав по діаметру форми, склав в дві частини та зараз просто його обріжу. Так, поки ми займаємося нашою формою, ми ставимо розігріватися нашу духовку на 245 градусів. Так, ставимо назад дно нашої форми. Гарно закріпили його. А далі сюди ми застелимо ту частину, яку ми вирізали. Це буде дном. Ось таким чином застелили. Є. А якщо ви не хочете вирізати, ви можете просто взяти ось таку велику частину пергаменту, гарно її зіжмакати і намочити під водою. Не переймайтеся, вода не змінить структуру вашого пергаменту, і він не розкисне, не потріскає, він буде набагато м'якіший. А далі ви його розрівняєте, витягнете від води і поставите в вашу форму, розрівняючи його по крайнім частинам. Я просто вирішив цього разу спробувати зробити ось таким чином. Тепер ми додаємо нашу бокову частину. Так, я змочив трошки водою наш край пергаменту. І тепер я його зроблю вгорі тут, щоб він гарно прилип.
Розведу його гарненько, щоб він здобув форму нашої форми. І наша форма готова. А тепер сюди сміливо ми можемо заливати наше готове тісто, наш готовий крем-сир. Отже, я перелив крем-сир в нашу форму і готовий його нести випікати в розігріту духовку до 245 градусів на 50 хвилин. Обережно його перенесемо в нашу духовку і забудемо на деякий час. Зверніть увагу, що верхушка у вас почне швидко карамелізуватися, так і потрібно. Потрібно, щоб вона була в нас горілою. Отже, обережно відкриваємо і ставимо посередині нашої духовки. Ось. Закриваємо, ставимо наш таймер на 50 хвилин і йдемо відпочивати, пити каву. Так, друзі, пройшло рівно 30 хвилин. В мене вимкнули світло через, ви знаєте, через кого? Через наших найкращих сусідів. Тому я залишу свій баський чізкейк при кімнатній температурі, щоб він трошки вихолов. Звісно, краще було б, щоб він ще 15-20 хвилин довипікався, але, на жаль, це зараз неможливо. А він має бути ось таким, достатньо рідким. Якщо ви на відео бачите, він трясеться, а він таким має бути в готовому стані. Отже, подивимося, що з цього вийде. Я його залишу при кімнатній температурі вихолоняти, а після я поставлю в холодильник і зустрінемось вже завтра з вами на дегустації.
Всім привіт! Отже, сьогодні настав другий день готування нашого чізкейку. Як я й говорив, вчора мене не вистачило часу його допекти повністю через відсутність електроенергії, але, як на мене, мені здається, йому вистачило 30 хвилин. І він мене простояв всю ніч в холодильнику, і зараз ми перевіримо його готовність. Отже, давайте дістанемо наш чізкейк з холодильнику та перевіримо його готовність. Ми знімемо зараз пергаментну бумагу і дістанемо його з металевої форми. Отже, друзі, настав час перевірити в розрізі наш чізкейк. І ще хотів зауважити, що він достатньо гарно пропікся, дуже гарно виглядає верхня частина, вона карамелізувалася, виглядає шоколадного кольору, так як це й потрібно. На запах дуже ароматний, відчутно ваніль. Отже, зараз ми його розріжемо і подивимося, як він виглядає всередині. Ріжеться достатньо легко, без складнощів. І зараз ми виймемо ось цей шматочок. А як я і думав, чізкейк гарно пропікся. Як ми бачимо, ось він повністю пропечений, а його середина достатньо волога. Я б сказав навіть, що м'яка. Отже, 30 хвилин було достатньо, щоб наш чізкейк повністю пропікся і виглядав прямо ось так, як він має виглядати. Зверху достатньо шоколадний, а всередині більш бокові частини ближче до центру пропечені, а сам центр трішки вологий. Тож давайте його скуштуємо. Друзі, смак неймовірний.
Він наскільки ніжний, настільки він ванільний. І мені подобається, що оця верхня частина, яка достатньо засмажилася, вона розбавляє цей ванільний смак і придає такої не гірчинки, такої гостроти смаку, я б це так назвав би. Тому що був би він повністю ванільний, його смак не був би настільки цікавий, наскільки він цікавий з цією шкоринкою. Треба спробувати ще. Це неймовірно смачно. Я завжди любив такі ніжні десерти за їх простоту в приготуванні. Так, потрібно було трошки почекати, щоб він вихолов, але я вам скажу, що це того вартує. Дайте відпочити вашому чізкейку всю ніч, він гарно настоїться, він стабілізує свій смак, в нього буде ось така гарна текстура, достатньо м'яка, всередині достатньо рідка, я б це так назвав, і при цьому пружня. Це неймовірно, це дуже смачно. Отже, друзі, сміливо можете давати 30 хвилин, 35, але ви краще знаєте свою духову шафу, тож пильнуйте за часом та перевіряйте час від часу. А головне, не бійтеся його виймати, коли вже верхня частина стала ось такою шоколадною, а він ще сам трошки трясеться, наче він рідкий всередині. Він такий і має бути, не бійтеся цього. В холодильнику це все закінчиться, все стабілізується і вийде ось такий чудовий десерт, який сподобається, не знаю, всім сподобається. Друзі, збережіть цей рецепт баскського чізкейку, він завжди вам стане в нагоді. Якщо ви чекаєте друзів або хочете пригостити знайомих чи рідних чимось смачним, а цей рецепт буде вам в нагоді, тим паче він готується достатньо просто та швидко. Підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, пишіть повідомлення, мені цікаво чути ваші відгуки та пропозиції. Дякую, що були на цьому відео зі мною. До скорих зустрічей!